Я виїхала з дітьми з Херсонської області. Наразі ми проживаємо в місті Житомирі. Коли я в'язала раніше носочки, я в'язала, ну, як мама навчила, бо по-своєму там. А тут трошечки треба, щоб совпадали параметри. Жакард я ніколи не в'язала, оце я перший раз спробувала.
Для мене цей проект є і був завжди постійним викликом, тому що я ніколи не планувала бути підприємицею. І за рік ми набрали команду в близько 40 людей. І мені постійно треба було вчитися всьому, від виробничих процесів до управління командою.
Я працювала вихователем в дитячому садочку. Так сталося, що проєкт утворився, запропонували, запитали спочатку, що ви вмієте робити. Я сказала, що я вмію в'язати. Мені сказали: супер, будете в'язати. Перша модель, яка була розроблена в проєкті, була розроблена мною. Ми придумали до неї назву «Гори», бо вона дуже схожа на наші Карпатські гори.
Ми відтестовували це на людях. Ми ходили по місту в Ужгороді, по парку, міряли на звичайних людей, просили їх приміряти, наскільки це зручно сидить, різні розміри на чоловіках. Вся робота в нас в проєкті побудована дистанційно. Ми відправляємо нашим жінкам, майстриням пряжу, матеріали, схеми для вив'язування, і в телеграм-каналах продовжується спілкування з нашими координаторами. По завершенню циклу майстрині відправляють нам готові вироби, і вже їх перевіряє безпосередньо координатор та менеджер. Так як це проєкт повністю соціальний, наша місія від початку була дати можливість жінкам заробити від 6 до 10 тисяч гривень при full-time зайнятості. І на той момент ціна на наші вироби взагалі не є ринковою. Вона набагато вище ринкової, тому ми фокусувалися повністю на закордонні ринки, де ця ціна є більш прийнятною, ніж для українського ринку. Але зараз ми вже маємо плани також виходити і на український ринок з трошки дешевшим товаром. Ми змогли закупити перше це в'язальну машинку. Крім того, ми закупили обладнання для майстринь, кращі спиці саме для хендмейд роботи.
Для ручної роботи. І закупили обладнання для участі у виставках. Це наші полиці, це вішаки різного формату під різні вироби. З платформи соціальних змін ми пройшли навчання довготривале, де повністю пройшли всі процеси, які стосуються бізнесу, від побудови бізнес-процесів, фінанси, фандрейзинг, абсолютно різні аспекти, які дали нам можливість структурувати взагалі бізнес, повчитися трошки його краще представляти. Ми сподіваємося, що скоро наші шкарпетки будуть вже з переможною історією на ярмарках в українських містах і за кордоном.